Ви слухаєте українську програму з Ватикану. шостого грудня церква відзначає День Святого Миколая Чудотворця. Цей святитель міста Мир Ликійських, який жив у четвертому столітті, вшановується всім християнським світом, як заступник і покровитель всіх бідних, знедолених, несправедливо ображених, а також подорожуючих. У перекладі з грецької ім'я Миколай означає той, хто перемагає народ. Дослідникам життя святого Миколая іноді важко відділити правду від легенди. Письмових джерел про життя цього святого збереглося мало. Одним із джерел є перекази святого Андрія Критського та монаха Студита Івана з Константинополя. Першу біографію святого Миколая написано в дев'ятому столітті, але більш відома біографія святого написана в десятому столітті Метафрастесом. Святий Миколай народився близько двісті сімдесятого року в місті Патарі в Лікії на півдні сучасної Туреччини. Після смерті єпископа міста Мири, головного міста Лікії, тепер місто Демре в Туреччині, він був обраний єпископом цього міста. Батьки святого Миколая належали до одного з найвідоміших та найбагатших лікійських родів. Довгі роки в них не було дітей. Миколай був їхнім єдиним вимоленим сином. Благочестиві батьки дбайливо виховували його в християнському дусі, а дядько Миколая, який був єпископом Патарським, дбав про його освіту. З юних років Миколай відзначався глибокою побожністю, піклувався про убогих та нужденних і, згідно з рішенням своїх благочестивих батьків, вибрав духовний сан. Близько трьохсотого року в мірі вибухла велика епідемія. Миколай, незважаючи на небезпеку, допомагав хворим, утішав їх. Під час цієї епідемії померли його батьки. Миколай успадкував велике багатство, яке роздав бідним і потребуючим. Не чекав, щоб у нього просили допомоги, а сам шукав бідних, щоб їм допомогти. Не дивно, що з його ім'ям пов'язана традиція, яка сягає дванадцятого століття, надавати допомогу та стипендії в школах у деяких країнах. Пізніше цей звичай перетворився в дарування подарунків, особливо дітям, у навечір'я Святого Миколая. Святий Миколай був прикладом християнського життя. На практиці прагнув реалізувати подвійний аспект християнської любові Бога та ближнього і робив це так, як написано в Євангелії. Нехай не знає ліва рука, що дає права. Не показуйте своєї праведності перед людьми, щоб вони вас бачили і хвалили за те. Нехай знає про ваші добрі діла лише Отець Небесний. Завдяки чесноті милосердя святого Миколая бідні вдови, хворі й інваліди знаходили перед порогом свого житла несподівані дари в той час, коли дуже потребували такої допомоги.
Згідно з переданням, після смерті єпископа міста Міри, довколишні єпископи та народ радилися про те, кого обрати владикою цього міста. Розповідають, що архієпископ мав видіння, щоб на владику вибрати і висвятити чоловіка, який першим прийде вранці до церкви на молитву, бо це буде доброчесна людина, яка горить любов'ю до Бога та свого ближнього. Першим, хто прийшов до церкви на молитву, був Миколай, якому архієпископ сказав, що він має стати новим єпископом. Миколай вважав, що це Божа воля, тому що й сам мав у вісні дивне видіння. Ісус Христос передав йому святе Євангеліє, а Божа Матір – єпископський омофор. Коли він встав рано вранці, щоб піти до церкви і просити у Бога просвітління, як зрозуміти цей сон, його сповістили, що він поставлений єпископом міста Мири. У цьому високому сані святий Миколай не тільки не змінив своєї милосердної поведінки, навпаки, його доброчесність ще більше засяяла. Кожного року, першого вересня, святий владика Миколай збирав духовенство на собор, радився про потреби народу, наказуючи піклуватися про бідних. Сам владика жив дуже скромно, ревно працював над спасінням своєї пастви, з любов'ю допомагав у біді і смутку. Коли імператор Костянтин Перший Великий несправедливо засудив на смерть трьох юнаків, святий Миколай відправився в Константинопіль і врятував юнаків від смерті. Цю історію розповідають ще й так. Якось мер міста Мири взяв хабар і засудив на смерть трьох невинних людей. У той час, коли кат хотів їх стратити, з'явився святий Миколай і затримав виконання вироку. Потім так переконливо розмовляв з мером, що той не тільки признався в нечесності, але й попросив вибачення. А ось випадок про спасіння голодуючих. Коли в місті Мирах настав голод, святий Миколай молився і ревно просив у Бога допомоги. Саме в цей час на Сицилії одному торговцеві хлібом у вісні з'явився святий Миколай, який дав йому гарний грошовий завдаток та замовив корабель хліба для голодуючих у Мирах. Прокинувшись, купець на своє велике здивування знайшов у своєму кулаку гроші і остаточно переконався, що це був не звичайний сон, а Боже об'явлення. Купець одразу ж наповнив корабель хлібом, приплив до Мири, де святий Миколай купив у нього цей хліб для голодуючих. Розповідають, що святий Миколай врятував своєю молитвою рибалок під час бурі на морі. Господь почув молитву святого, і буря затихла. Тому й сьогодні моряки й рибалки просять у святого Миколая заступництва у Бога, а у багатьох країнах на березі моря побудовані храми на його честь. Роки ранньої душпастерської діяльності святого Миколая приходять на час сумісного правління двох римських імператорів – Діоклетіяна та Максиміана. У триста третьому Році Діоклетіян виголошує право на переслідування християн. Грецькі історики та святий Григорій Великий свідчать, що на початку четвертого століття під час гонінь християн святий Миколай продовжував проповідувати Христа і був ув'язнений за віру. Період від триста третього по триста одинадцятий роки був найдовшим періодом переслідування християн у Римській імперії. Тільки в триста тринадцятому році, коли імператор Костянтин Великий дав церкві свободу, святий Миколай повернувся до своєї пастви. Святий Андрій Критський та монах Іван зі Студитського монастиря в Константинополі стверджують, що він брав участь у Першому Вселенському соборі триста двадцять п'ятого року у Нікеї, під час якого вдарив по щоці свого опонента Арія, котрий заперечував божественну природу Ісуса Христа, через що був заарештований, але до закінчення собору звільнений та оправданий. Святий Миколай помер шостого грудня близько триста сорок п'ятого року у місті Мири. Тіло його було покладене з великою пошаною в церкві міста Мири, де спочивало до тисяча вісімдесят сьомого року, коли відбулося перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая з Мир Ликійських у місто Барі в Італії. Шанування святого Миколая починає зростати від того часу, коли цісар Юстиніан Перший збудував на його честь церкву у Царгороді. Візантійський імператор Мануїл Комнін державним законом приписав святкувати День святого Миколая шостого грудня. З Візантії його шанування поширилося по цілому світі. Любов, якою Ісус піклується про нас, милосердя та співчуття були яскраво виражені у вчинках святого Миколая. Цей святий нагадує усім нам, що матеріальні блага ми не можемо залишити лише для себе, але дарувати себе для інших. Наповнені дарами, ми покликані ставати даром для інших. Якщо ми не примножуємо любов навколо себе, життя зникає у темряві. Якщо ми не пускаємо в обіг отримані таланти, вони залишаться талантом, закопаним у землі. У цей день Святого Миколая станьмо уприсутненням цього святого серед нас, даруючи радість і надію тим, хто поруч, наповнюючи наші руки вчинками милосердя, які стануть для нас завдатком для вічного щастя у небі.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!
Тії долі Миколаю.